Добрий день, мої любі глядачі! Мене звати Галина, місто Харків, Україна. Я відчуваю себе в своєму садочку дуже добре, вільно, спокійно. Знаєте, сад – це набагато важливіше, ніж ми собі думаємо. Це як така глибока психотерапія, це наш лікар навіть, магія якась. Садочок спонукає нас мріяти. Ось дуже цікаво бігати щодня в садочок і дивитись, чи не розпустилась ще якась брунечка, чи листочок, чи гілочка. І ми завжди щось очікуємо, сподіваємося, уявляємо, думаємо, мислимо. І від цього стає якось, знаєте, спокій такий на душі, спокій від спілкування з природою. Кожен сад має свою душу. Я, наприклад, не полюбляю у себе в саду такий регулярний стиль, коли все чітко, симетрія. Для мене це досить так штучно. Вся природність, вона кудись витіснюється. Хоча люди часто отримують задоволення від такого відчуття порядку. Але мені подобається, якось там в парках, в кафешках, не знаю, десь на вулиці, але в моєму садочку я хочу дихати вільно, мені потрібно щось таке, спонтанність якась, може не ідеальність, але щось таке тепле моє. Мені це нагадує, як в дитинстві, <laughs> як вибігала босоніж, біжала по травам. Це дає таке почуття легкості, наповненості, єднання з природою. Це вкрай важливо для мене. Ви знаєте, є таке навіть японське прислів'я: хто щодня хоч кілька хвилин медитує на розквітлу квітку, ніколи не зазнає відчаю. Оце для нас зараз дуже важливо, коли війна, коли навкруги тільки такі важкі новини, дуже страшно, треба якось відвлікатись, пробувати жити далі. І сад – це нам дуже-дуже потужну допомогу. Так що саджаємо садочки, створюємо, не дивимося ні на кого, свою душу виражаємо. То, як ви відчуваєте, саджайте, так вам, як здається, гарно. Бо якщо копіювати когось, це може й добре, там десь якісь знання отримувати, там їх втілювати в садочку, але ж все ж таки це ваше вираження вашої душі, вашої краси. Так що не бійтеся, все буде нормально. Я теж починала 4 роки назад, все тут було пусто, нічого не було зовсім, тільки великі дерева, яблуньки.
які саджала ще моя прабабуся, бабуся, мама. А потім я, коли відчула такий подих починати тут щось робити, то мені захотілося створити декоративний сад з декоративними рослинками. І кожен вихідний день я їздила на ринок, купувала якісь рослинки, до яких моє серденько билося <laughs> частіше. Почала створювати свій сад так, як підказувало мені моє серце. Так, я дивилася дуже багато різних інших садочків, але таке правило для себе вирішила, що я буду йти своїм шляхом, я буду створювати свій сад так, як я того бажаю. І, ну, не знаю, треба бути трошки більш впевненим, бо завжди знайдуться такі коментарі, які скажуть, що у вас все там негарно, все не так, але відкіля ж вони там знають. Це ж мій світ, і тільки я знаю, як себе я тут почуваю, бо я ж його створюю. Я вам дякую за перегляд. Кому сподобалось, ставте лайки. Нехай Господь Бог вас береже. До побачення.